Джерело чистої питної води, яким користувалися дніпропетровці багато років, майже місяць тому зруйнував горезвісний далекобійник.
Нагадаємо, тоді п'яний водій не лише загорнув п'ятнадцять автівок, а й зніс колонку на вулиці Прогресивній. Люди лишилися можливості користуватися якісною водою.
По допомогу звернулися до свого депутата Ігоря Циркіна. За його ініціативи колонку відновили, а місце навколо облаштували.
Ця колонка на Прогресивній – справжнє диво, переконують місцеві. Чисту воду з неї черпало не одне покоління.
Ее построили голландцы. Тут была артель голландская, и они ее открыли.
Кто говорит в шестнадцатом году, кто говорит в двадцать третьем году. Во время войны ее охраняли даже немцы, чтобы не отравили, не взорвали.
Склад води, кажуть, неодноразово перевіряли санітарні служби. Претензій не мали. Самі ж споживачі були задоволені. Питна вода безкоштовно, бери досхочу.
Вода хорошая, чистая, питьевая вода. Она ж, ну, как это, артезианская вода.
Сюда приезжает весь Днепропетровский район, весь Днепропетровск приезжает.
Місяць тому колонку зруйнував горе-далекобійник. Аби відновити джерело, люди звернулися по допомогу до депутата Ігоря Циркіна. За короткий час колонку відновили, а територію навколо неї облаштували. Перевірити, чи якісно виконані роботи та чи задоволені люди, Ігор Циркін приїхав особисто.
Я приехал просмотреть, как, как и сделали, насколько качественно. Давайте подойдем минутку, посмотрим, как там.
Спасибо большое, огромное.
Переконався, качати воду зручно, а пити – справжнє задоволення.
Хорошая вода, она абсолютно безвредна, это анализы показали. Поэтому могу ответить с полной уверенностью, что вода хорошая.
Біля відновленого джерела миттєво збирається черга. Дізнавшись, що колонка знов працює, люди поспішають з численними ємностями. Андрій мешкає у Запоріжжі. У Дніпропетровську буває проїздом і обов'язково приїздить сюди набрати води. Нову колонку вже оцінив.
Сделали новую, окультурили, вода очень хорошая. Очень благодарны, очень.
Та більш за всіх задоволені місцеві, постійні користувачі, адже питна вода для них знов завжди доступна.
Помог, конечно, депутат Игорь Маркович. Помог нам восстановить колонку.
Люди сказали о том, что действительно это очень важно. Мы с удовольствием всегда готовы откликнуться, поскольку это наш родной город, который мы хотим сделать максимально комфортным для жизни людей.
Ірина Долгопола, Віталій Правдивий.